Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Ви знаєте, кавалерка, не знаю. Нині рано встала і думаю, тако, може, які ми таблетки для сну попити. Вчора лігла по першій, встала пів семої. І кажу тако: "Галинко, ну а чого ти си проснула в такій годині?" Ви розумієте, кавалерка, от рано лупаки втворила, то я, курва, спати не можу. Я засинаю, знову тулюся до Віталіка. Я не можу. Мене таке все, вставай, новий день, сонце світить, йди сі бери до роботи, бо ти шляка спиш і лежиш. Не знаю, кавалерка, може, мені щось порекомендуйте, може би я щось попила, би я спала вже вночі, знаєте, я би хотіла тако лігти 11 і встати 8. Ідеально би було, але такого ніколи немає. І не знаю, ну може бути, немає, але може бути. Так що, кавалерочка, до чого я все веду? Як би не було, але прийшов новий день, хочемо, не хочемо, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, випити смачної кави, писок умити, ікла вчистити, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителяпати і всі разом. Беріться до роботи! А тепер хочу звернутися, кавалерка, до юної кавалерочки. Кавалерочка, не забувайте, що попереду кінець року. Будете отримувати оцінки за цілий рік, тобто табеля. Зробіть так, щоб ваші батьки були спокійні, не сварилися, не брало їх, знаєте, серце тиски, не хапало. Підтягніть оцінки, бо ще є час. Я вас дуже прошу. Я так наказувала Моніці, так наказувала Максима. Кажу: "Максимчику, послідній тиждень. Щось не вдається, йди до вчителя, перездавай". Кавалерка юна, ви в нас всі розумні. А знаєте чому? Тому що ми є українці. А українців немає нерозумних. Ми є всі розумні, грамотні. Нас всюди хочуть, по цілій Україні. Як беруть на роботу звідки? З України. О, та, та, та. Тому що ми є така нація сильна, роботяща, розумна. Тому, юна кавалерка, не підведіть ні мене, ні своїх батьків. Файно сі стріпайте, погоніть трохи по вчителях, попідтягуйте оцінки. Ну, а на наступне, як буде погана оцінка, на наступний рік включайте свою лепету і вчіться з 1 вересня, а не в кінці року, як я завжди говорю. Так що, а старша кавалерочка знає, що ви вже давним-давно, як я, всі стріпались по роботах. Ну, а хто не хоче нічого робити, я вам, кавалерка, скажу по правді. Лежіть пупцем догори та й відпочивайте. Але запам'ятайте одне, то сі не прийде і ніц не зробить. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Ну, а я вже, бачите, привела себе в порядок. Замаскувала. Вчора, до речі, читала ваші коментарі. І ви пишете, що лице набрякше, особливо під відео одним. Кавалерка, у мене лице набрякше, бо я от коли змила, бачите, може видно, отакі, бачите, струпи.
Пішли струпи по обличчю, там, де мені капіляри забирали. І воно так буде до тижня. І воно реально, коли я змиваю, воно набрякше є. І ще є то почервоніння. Вже, кавалерка, коли в мене ті набряки зійдуть, то чорне зійде, почервоніння зійде, та плямка зійде. Не буду я так таляпатися тим кремом тональним. Бо ви пишете: "Галино, чим ви доглядаєте обличчя, яким доглядом ви користуєтесь для обличчя?" Кавалерка, там цілий арсенал. Цілий арсенал. Але так, косметолог моя Галя каже: "Галя, тобі то не підходить, вже не користуйся". Почала щось нове. Тепер купила дуже модний крем і пінку, не пінку, а гель для вмивання. Ну, ніби він мені підходить, але крем мені все одно ну, стягує трохи шкіру. Але результат завжди є не тиждень-два, а треба місяць-два покористуватися, щоб був результат. Ну, я йду вперед, руки не впускаю. Ну, кавалерка, пишете, яка я є, ну вже яка я є, інакшої не буде, повірте мені. Знаєте, я завжди тако говорила, мене багато раз хотіли зламати, але мене ніхто не зламав. Я як говорила своє любиме слово, так і говорю. Що хотіла, то вповідаю. Як сі хотіла вбрати, так сі вбрала. І на тому кінець, бо я така, яка я є. І ви пишете: "Галинко, виглядайте так завжди, як ви в неділю виглядали". О, ні, кавалерка. Я дівчина-загадка. Я можу ходити як попандопуло, але коли треба, я собі підберу. Знаєте, я вам то завжди говорила. А тепер трошки, знаєте, си забула. Ну, але то все поправимо, я вам так по правді скажу. Жінка завжди має бути загадка для чоловіка. Та й таке, кавалерка, наплела тих бандронів, іду випрямляти своє волосся. Бачите, оце є моє натуральне волосся, але воно зараз ще не таке кручене, бо я його чесала коли. Якби не чесала, то би зараз було напівбараном. Та й таке.